Огляд лоту жіночого одягу мікс брендів. В лоті представлене таке красиве клітчате пальтішко, воно йде на гудзичках, карманчики, йде на підкладочці. Підібрали до нього укорочену атласну сорочку, дуже красиво виглядає, і також темно-сині джинси, вони такі варіоночка, ідуть знизу з розрізами. Також можна до такого пальта одягати більш теплу кофтинку, кофтинка грубої в'язки, темно-синього кольору, і можна поєднати з сірими брючками. Брючки йдуть е, теж всередині, є розрізи, теж дуже красиво поєднуються з пальтом. І дуже гарне поєднання грубої в'язки і тонкого низу. Також можна ці брючки поєднати з таким кардиганчиком, під низ підтягнули топ. Поєднали разом таку дуже приємну, красиву сорочечку з гарною рубашечкою, з накладним карманчиком. Вона також прошита клітинка люрексною ниточкою, такою блискучою, дуже красива. І можна додати шкіряні штани прямого крою. Або можна цю сорочечку замінити на класичну кофтинку в рубчик. Так. І також дуже красиво це виглядає, більш щоденно. Також під цей красивий піджачок можна додавати сукні. Це сукня йде велюрова, дуже приємна, відрізна по талії, з гарними такими рукавчиками-валанчиками. Також можна додавати сукню шифонову на підкладочці. Теж дуже красиво, вони між собою поєднуються, так як і тут є така е, нотка люрексною ниточкою прошита, і ось тут. Піджачок чорний, іде тут на гачечку, і е, сама викладка є атласною. Можна поєднати з такою кофтинкою, це гольфик, дуже приємний, тоненький, дуже приємна тканина, і поєднати з такою спідничкою міді, міді довжини.
Такий топ корсетного плану, атласний, дуже красивий. І можна додати такі красиві брючки лілового кольору. Підібрала ще також поясочок сюди. І брючки також мають всеред... з зовнішньої сторони розрізи. Також можна ж більш щоденний варіант, це кофтинка з В-вирізом і також під ці лілові брючки. Кофтинка дуже приємна на дотик. І також під цей піджачок також можна додавати сукню. Сукня шифонова з підкладкою, відрізна на талії на резиночці.